Економічно надійне авто, машина, на якій можна заробляти, або машина, яка комусь підійде як перше авто. Як би там не було, сьогодні зустрічаємо ми молодшого брата Passat Volkswagen Polo дві тисячі тринадцятого року на найкращому моторі один і шість M P I. Поїхали.
Piece of me, peace of mind, took some time. I'm just reaping what I sow, so for sure. Brand new up, that's just for me and my bros. Keep secure, four by four, G six three parked on my hand. My new friends, my new friends. Play for keys, can't pay for saving me.
В салоні в нашому Polo все досить по-простому, але є самі основні головні опції, такі як кондиціонер, два підігріва сидінь, чотири стеклоподйомника, електроскладування зеркал і дуже класна така механіка, п'ятиступка. Машину цю ще додатково оглядали на сервісі, перевіряли. Машина в достойнішому стані, мотор весь повністю сухий, ходовка зроблена абсолютно до всяких мелочей. Машина сама по собі просто ідеальніший варіант на всі случаї житті. Тому приїжджайте, оглядайте, катайтесь і забирайте вашу нову машину.